Як приготувати глінтвейн? Ви, напевне, що всі знаєте, але мало хто знає, як приготувати і реалізувати десять, двадцять, сто літрів глінтвейну протягом дня. Для цього використовують різне обладнання, таке як електрокипятильники, електромарміти, супниці і спеціалізовані апарати для глінтвейну. Сьогодні ми їх розглянемо. Розглянемо обладнання, яке часто використовують для реалізації глінтвейну. Це є бюджетний варіант, досить об'ємний електрокипятильник. Тобто його використовують для гарячих напоїв, роздачі на кейтерингах і також для реалізації глінтвейну. Тобто вони самі бюджетні, є різних літражів шість, вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять до сорока літрів. Бувають стаціонарні з підключенням до мережі, тобто він автономний, може працювати також від акумуляторів. Бувають з підключенням до водопроводу для великих об'ємів проточною системою. Зараз поговоримо саме про глінтвейн, тому що часто люди його беруть для глінтвейну, є різні непорозуміння, як з ним працювати і як працювати саме з глінтвейном. Дане обладнання не любить глінтвейн, не любить глінтвейн в його класичному вигляді. То якщо ми приготуємо глінтвейн і додамо всі спеції, в якісь частинки, приправ, ну тобто у кожного свій рецепт, і в такому вигляді ми його будемо заливати в наш апарат. Є кран, роздачна група, яка подає сам продукт. Ми там беремо стаканчик і роздаємо наш напій. В кипятильниках також йдуть мірні трубки і шкала, яка показує кількість продукту в самому електрокипятильнику. Візуально, щоб ви зараз зрозуміли, це кипятильник на шістнадцять літрів. Корисний об'єм його чотирнадцять літрів. Вони йдуть з регуляторами температури. Тобто термостат, який вмикає і вимикає нагрів, ми можемо чути характерний звук і виставляємо температуру. Він розігрівається до ста десяти градусів. Тобто він може і зварити глінтвейн, але ми не рекомендуємо цього робити, а варити саме в окремих ємкостях. Тому що в багатьох на кришках немає місця для того, щоб з нього виходив пар. Якщо ви будете варити або кипятити воду, він просто взірветься. Те, що кришка тут досить щільно фіксується, і тобто будуть ось такі от звуки, коли він буде варитись. Тобто це обладнання саме для реалізації готового продукту. Навіть той самий кипяток ми там виставляємо на вісімдесят-дев'яносто градусів, не потрібно його доводити до кипіння. А якщо ви розумієте, що ви хочете готувати глінтвейн або саме доводити до температури кипіння більше ста градусів, звертайте увагу на те, щоб на кришці був вивід, бо, кажу, вона може просто взірватися. Тому рекомендуємо Коли ви зварили глінтвейн, в такому вигляді його не подавати, а саме його мати якісь відповідні заварники і подавати його в чистому прозорому виді, тільки в кипятильниках. Є інше обладнання, до нього ми перейдемо трошки пізніше, в якому можна роздавати глінтвейн в будь-якому вигляді з різними спеціями, з апельсинами і так далі. Давайте зараз відправимо наш глінтвейн в такому вигляді в електрокипятильник, тобто ми його приготували і відправляємо його в кипятильник. Помістилось у нас дев'ять літрів глінтвейну. Можемо використовувати каплезбірник, в деяких кипятильниках він йде в комплекті, в деяких ні. То ми готовий глінтвейн заливаємо у кипятильник і виставляємо потрібну температуру, там сімдесят-вісімдесят градусів, не доводимо його до кипіння, так як він у нас готовий. Закриваємо і можемо спокійно роздавати наш продукт. В даному випадку з кипятильником можуть виникати деякі труднощі саме з глінтвейном. Він доволі швидко працює, швидко роздає, але так як ми залили глінтвейн з спеціями, з апельсином, у нас виникає проблема з самим краном. Тобто, якщо зараз залишки м'якоті потрапляють в кран, він забивається, його пропускна здатність зменшується. І коли він забивається десь в цій зоні, ми нічого не зможемо зробити. Нам прийдеться повністю зупиняти роботу, розкручувати, розбирати весь кран, знімати мірну трубку і намагатися якимось чином достати залишки продукту з крану. Тому, повторюю, дуже важливо додати саме чистий глінтвейн в чистому вигляді в електрокипятильники, тоді вони ідеально будуть працювати. Це основна єдина відмінність. Також користування самим краном. Буває часто, що вони виходять з ладу. По яким причинам виходять з ладу? Якщо це одна людина користується даним кипятильником, їй потрібно говорити, що не потрібно дотискати. Тобто не потрібно жорстко ним користуватись. Тобто всі рухи повинні бути плавні. Тут висока температура, кип'яток. І деколи у одних людей кипятильник працює, там, кран працює рік-два, а в декого там кожного місяця потрібно замінювати кран, тому що самі працівники, вони агресивно поводяться з краном. Тобто відкрили, вдарили у будь-якому кипятильнику. Легкі плавні рухи, не потрібно лягати на цей кипятильник, навантажити на нього. Він досить плавно працює.
Один рух, все, що потрібно робити. Це основний принцип роботи, який збереже його і подовжить йому життя. Давайте перейдемо тепер до супниці. Обладнання, яке також часто використовують для реалізації глінтвейну, це електросупниця. Марміт, їх називають по-різному. На мій погляд, якщо це ярмарка і у вас великий потік людей, найшвидше і найкомпактніше і найзручніше обладнання — це саме супниця. Тому що вона дозволяє досить швидко відпустити клієнта. Так як в кипятильнику ви бачили, що у нас може виникнути проблема з тим, що кран може забитись і він доволі швидко, але помаліше видає продукт, ніж супниця. Наприклад, моделюємо ситуацію, у вас ярмарка, ви ставите там чотири, шість, вісім супниць в ряд. Вони бувають одного літражу, це дев'ять літрів. Ну, об'єм десять літрів, але корисний об'єм дев'ять літрів. В даному випадку у нас супниця Бекітал, вони є в різних кольорах: жовта, зелена, чорна, бордова. Досить просте і надійне обладнання. Регулятор температури у нас на дев'яносто градусів. Тут єдине, що у нас є, це регулятор. Вона економічна, вона споживає набагато менше електроенергії, ніж кипятильник чи апарат для глінтвейну. Тому що вони є дві стінки, вони алюмінієві. Вона досить компактна, досить швидко збирається і вона класно тримає температуру. Якщо у вас реалізація глінтвейну на вулиці, дане обладнання, я кажу, є швидким і економічним. Тобто додати продукт в супницю не складає проблем. Тобто ви реалізували десять літрів глінтвейну, ви просто берете кастрюлю, вставляєте її в сам марміт, все. І ви готові до реалізації глінтвейну. Половником досить зручно і швидко користуватись. Половника у нас зараз немає, ми його забули. Але ну, ви бачите, що у вас доступ до продукту максимально швидкий. Все, одна секунда, один рух, і ви відпускаєте клієнта. Тобто для реалізації великого кіль-, великої кількості глінтвейна на ярмарках, на різних новорічних заходах, на кейтерингах це незамінне обладнання. Ну, на мою думку, я користуюсь різним обладнанням, але от саме марміт, саме супниця, вона є найбільш швидкою, найбільш зручною в даному випадку. Переваги даного обладнання в тому, що вона економічна, більш в рази економічніша, ніж кипятильник, бо кипятильники беруть в середньому більше одного кіловата, супниця вона споживає триста ват в годину. В неї товста стінка, вона довго зберігає продукт готовим до вживання, тобто виставили там вісімдесят градусів, вона підтримує і потрібно в рази менше електроенергії. Швидкий доступ, не потрібні крани, тобто всього-навсього половник, Ємкість набрали, відпустили клієнта, гостя. Тому, на мою думку, так, супниця вона є найбільш зручною, коли річ йде про швидку реалізацію великої кількості глінтвейну. Замінили, залили, можемо навіть не міняти, використали глінтвейн, поставили, внесли новий продукт, завантажили, користуйтесь. А далі перейдемо до повноцінних апаратів для глінтвейну. Повноцінних апаратів для глінтвейну і апаратів, які можуть працювати з заваркою. В даному випадку у нас шість літрів і двадцять вісім літрів. Є ще об'єми там десять, дванадцять, максимальний об'єм сорок літрів. В чому відмінність? Ви бачили, що в корпусі зовні вони можуть бути однакові, але вони різні всередині і різні їхні функції. В даному випадку у нас апарат для глінтвейну, кавомашина, тут можна заварювати каву, заварювати чай, він вже працює як заварник. В даному випадку у нас шестилітровий. Ми бачимо відмінність. В верхній кришці вона з двох стінок складається. Тобто тут вже може бути температура сто десять градусів, вона не віддає. Тобто ми не, не обпечемось об стінки, тому що стінки тут подвійні. Є отвір для відведення зайвого тиску, зайвої пари, коли сам продукт кип'ятиться. І саме головне, в такому обладнанні є заварник. Тобто, якщо ви розумієте і плануєте, наприклад, заварювати каву, у вас велика кількість відвідувачів, вам потрібно заварити каву, щоб вона була постійно свіжа. Він йде вже з заварником. Тут ми можемо не хвилюватись про те, що кран заб'ється якимось стороннім продуктом. Ми заливаємо воду, розміщуємо заварник і засипаємо сюди вашу продукцію. Тобто це саме маленький кипятильник, який може бути на шість літрів. Тобто для невеличкого готелю, наприклад, зранку вам на сніданки потрібно десять-двадцять гостей пригостити якимось вашим напоєм. Зручне компактне обладнання. Повторюсь, вони є саме з заварниками десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять літрів і сорок літрів. І ось наш титан, електрокипятильник, в даному випадку апарат для глінтвейну його називають. Тут у нас регулятор температури. Виставляємо потрібні поділки, термостат, який спрацьовує. Це німецький виробник Bartscher. Це самий надійний світовий бренд, який спеціалізується на виготовленні різного обладнання для кейтерингу. Кран товстий, у нього більша роздатна здатність, тобто він йде прямо током, там немає мірної трубки, яка перешкоджує роздачі продукту, тобто немає мірної трубки, кран йде по самому дну, тобто він під власним тиском досить швидко може видати там тридцять чашок глінтвейну там, за декілька хвилин. У нього дві стінки, він не нагріває простір навколо себе, є захисна решітка і прямоток.
Він на двадцять вісім літрів. Тобто це також, якщо у вас планується кейтеринг, у вас заклад з великою кількістю посадкових місць, ви розумієте, що ви хочете там цієї зими продавати глінтвейн, це обладнання буде незамінне. Це саме, кажу, тут немає мірної трубки і товстий кран, тобто він швидко готовий реалізувати вам дуже велику кількість глінтвейну. Його об'єм тридцять літрів, корисний об'єм двадцять вісім літрів, тобто разове завантаження даного обладнання двадцять вісім літрів. В цьому відео ми намагались показати вам основні відмінності, які бувають в обладнанні, яке може допомогти вам в реалізації глінтвейну. Кипятильник, електросупниця, апарат для глінтвейну. Вони бувають різних об'ємів, різних видів. Якщо ви хочете підібрати обладнання саме для вашого закладу, для ваших потреб і для ваших об'ємів, з одною стінкою, з подвійними стінками, різних об'ємів, з різним функціоналом, звертайтеся до нашого інтернет-магазину. Ми з радістю вам допоможемо, підберемо кипятильник саме під ваші об'єми і ваші задачі.